Друзі, всім привіт! Чергове відео про Chevrolet Lacetti і таку функцію, як ABS. У мене вже були на каналі відосики, якщо бути точніше, один, там, де лопнуте було кільце ABS, але там симптоматика така, що при натисканні на гальма тріщала педаль, спрацьовував ABS, але він спрацьовував некоректно. Сьогоднішній же автомобіль має таку проблему. Горить помилка ABS, діагностується, вказує на задній лівий датчик, але при видаленні вона з'являється знову. Тобто, якщо помилка з'являється знову, тобто проблема висить. І скажу одразу, що проблему я поки що не виправив. Показувати буду, не буду, не знаю. Можливо, не дойдуть в мене до цього руки, але в сьогоднішньому відео задача показати вам, як продіагностувати, що робити, як встановити винуватця в цій проблемі. І далі вже ви будете вирішувати самі, робити це чи не робити, виправляти чи не виправляти, тому погнали дивитись.
Друзі, вид з-під низу. Лашпетті, хетчбек чорний, який збирається, значить, показує помилку по задньому лівому датчику ABS. Дивіться, правий працює. Через діагностику перевіряємо, все нормально. Лівий не працює. Що ми робимо? Отут в подрамнику є кліпса, її розстягуємо і йолочка. І витягуємо роз'єм. Це жгут проводів, який, в принципі, ось йде у цьому кожусі, у цьому кожусі воно до датчиків. Не треба з датчиків знімати роз'єми, а просто від'єднуємо один роз'єм ось тут. До мене хтось зробив каку і під сидінням заднім просто розрізав ізоляцію. Такого робити не можна. Нормальний електрик такого ніколи не зробить. Не розчистить ізоляцію і не буде дзвонити там контакти. Знаходите з'єднання. До речі, оцей ось жгут проводів, який йде по задньому подрамнику, він дуже часто тріпає нерви. Переломи дуже рідко, але окисляються і згибаються піни в роз'ємах, тому іноді їх треба чистити, іноді треба підгинати. А ми добрались до такого роз'єму, ось ми бачимо, провода приходять з заднього лівого, з заднього правого. Ще одна підсказочка, якщо ви будете міняти і ви не знаєте, ви ж теоретично можете переплутати провода. Тут то він інакше не стає, а оті можна перепутати між собою. І виходить, що у вас показники з заднього правого будуть йти в блок управління з заднього лівого. Зрозуміли, да? Тому підсказочка: на проводах є кліпси, вони дуже туго затягнуті. І, скажімо так, під'єднуєте роз'єм, І оця кліпса, вона сюди вже не стане, вона не дотягне, ну, вона буде далі чуть-чуть стоять. А оця кліпса сюди не дотягнеться, тому ви не переплутаєте. І тепер ставимо на прозвоночку. У мене тут чуть-чуть колхозінг. Ой, так. А вибачаюсь, руки дві. Зараз зафіксуємо показники. По-моєму, на 200 кОм ставимо. Беремо один проводочок, вставляємо сюди, в датчик, а один сюди. Так. Невірно показує, зараз, секунду. І переміщаємо провода на правий датчик в цьому ж роз'ємі. І дивимося 1, 1,03. В принципі, показники в нормі. Тобто у нас датчики теоретично працюють. Все супер. Але є нюанс. Помилка у нас по задньому лівому колесу залишається. Тому що ми робимо? Ми з'єднали роз'єм, вставили його обратно. Зняли роз'єм, вставили проводочок і тянемо його під капотку. Скручуємо його з одним проводом з тестером. Включаємо на тестері на прозвонку. На прозвоночку включили і погнали під капот.
Я нагадую, то, що якщо у вас є проблема, але ви не хочете, не можете, не знаєте, як виправити, ви завжди зможете знайти майстра в своєму місті або на самому пункті, де б ви не знаходились по всій території України. Тобто це не йде розсилка по всій Україні, це йде розсилка по вашому місту. Ви подаєте запит, вказуєте свою проблему, свій номер телефона і місто. Фільтрація підбирає майстрів і розкидує їм запит, і вже майстри самостійно вам телефонують. Ті майстри, які готові вас прийняти або розуміються на вашій проблемі. А ви, в свою чергу, обираєте серед пропозицій.
Кладемо під капот це все діло. Дивіться, для того, щоб добратися у нас до блока ABS, у нас два типи блока ABS. Є Delphi і є бошовські блоки. По-моєму, це бошовські, якщо я не помиляюсь, на старих двигунах, на седовських стоять такі блоки. Дивимось. На прозвонку включили.
Зняли дві гайки з розширительного бачка і просто верх його піднімаємо. Тут у нас відкривається доступ до такого роз'єму. Ваша задача оцю ось фіксатор витягнути, і у вас знімається роз'єм. Тепер у нас же провод один в блокі, ой, в датчику ABS в роз'ємі, да? І тепер шукаємо по пінам. Ну, наш провід ось. Пищить. Тобто у нас той один із проводів приходить. Тепер йдемо, перемикаємо на роз'ємі на другий провід контакт. Перемкнули провід і тепер сусідні, вони зазвичай поруч десь ідуть. Тобто у нас провода з датчика приходять, датчик працюючий. У нас проблема в самому блоці ABS. Тобто єдине, що ми зараз можемо зробити, контакти тут чисті, ми можемо почистити контакти на блоці ABS на самому. І далі нам все стане ясно. Якщо воно не запрацює, значить блок ABS під виброс. Тому беремо надфільочок, обережно прочищаємо, жидкостю можна. І якщо хочете, можна легенько змазати чимось, якоюсь смазкою, капельку буквально, щоб воно було тільки жирненьке. Погнали чистити. Я почистив контакти, дуже тут незручно. Беремо на отверточку чуть-чуть смазочки і проходимося всі контакти, бо вони аж сухі і в окислах. Так, все помазав, тепер вставляємо роз'єм і просто задвижку задвигаємо. І вона защолкує, затягує роз'єм на місце. Тепер дивіться, тут у нас на розширительному є поміж двох шпильок і ще направляюча для нього. Вам треба попасти в направляючу. Є, є, є. Так. Переміщаємось в салон. На жаль, я не можу показати вам, що я роблю, бо... А може я покажу зараз. Буде трансляція екрану, бо моя діагностика з телефону. А ну-ка, давайте заведемо, може потухне. Ні, поки не потухло.
Чек загорівся, то машина була на автоматі і вона не бачить блока автомата, але ми то підправимо, трохи підкоригуємо прошивку. Тобто EEPROM. Ходимо сюди через DO. Так. ABS. Чтение кодов. Датчик скорости заднего левого колеса. <clears throat> Помилки видаляються, а вона не виходить. То, скоріш за все, гаєчки блоку ABS. Але моя задача була показати вам, як діагностувати, як виявити проблему. Я вже блок ABS знімати, на жаль, не буду, бо вже в мене нема бажання на це діло, але проблема, ймовірно, сидить там. До речі, щоб трошки щитерить, я щитерив. У мене ступиця лежала з ABS. Просто підкинув до неї провод, з'єднався. І проблема не ушла. Тобто це для того, щоб я був впевнений, що датчик робочий. Цей датчик робочий. Тому проблема в самому блоці. На жаль, треба його розбирати і дивитись, в чому там проблема. Але то вже може колись потім.
Отже, не скажу, що це відео таке мега прям цікаве, але я вважаю, що воно максимально інформативне. Це ключові вузли, які вам потрібно перепровіряти. Тобто від одного починаємо і йдемо, йдемо, йдемо. Ви побачили все наглядно, що як робити, як перевіряти. Тому бажаю всім успіху. Сподіваюсь, що у вас проблема буде трошечки на поверхності, не так, як в мене. Тому, кому відео сподобалось і кому відео було доречним, кому воно допомогло, ставимо обов'язково отакий ось лайк. Обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є посилання на сайт для пошуку майстрів в вашому місті. А вже ж у нас є телеграм-канал, де ви можете подивитись ту роботу, яку ми робимо повсякденно. Ми викладаємо те, що не входить в YouTube. Коротесенькі відосики, тому всім бажаю успіху, всім удачі і пока.